Вітаю вас, дітки! Настала вже пізня осінь. А зараз заплющимо оченятка і уявимо, що ми листочки. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки. На гілках ми сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Всі листочки полетіли і на землю тихо сіли. А ось до нас завітала пора року осінь із своїми синочками. 3 місяці осені. Відгадайте, як вони називаються. Слухайте загадки. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів, у лісах виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Так, це місяць вересень, рання осінь. Наступний місяць. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Так, це місяць жовтень, золота осінь. І останній місяць. Каплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад, пізня осінь. Молодці. А зараз ми з листочком з вами пограємось в гру, яка називається «Що буває восени?». Що буває восени? Дітки йдуть до школи. Стає холодніше. Люди збирають врожай, овочі, фрукти, гриби, ягоди. Листя на деревах жовтіє та опадає. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Часто йдуть дощі і вітряна погода. Птахи відлітають у теплі краї. Тварини готуються до зими. Молодці, дітки, ми з вами з усім впорались. А зараз ми з вами відгадаємо звуки осені. Ось такі звуки осені. А зараз ви мені розкажете, яка вам осінь найбільше подобається. Чекаю ваших відповідей.